Шановні колеги, нарешті третя частина нашої лекції «Організація психіатричної служби, принципи догляду, обстеження та лікування в умовах стаціонару та диспансеру, експертиза та види лікувального режиму».
Отже, розділ один. Організація психіатричної допомоги в Україні. Психіатрична допомога в системі Міністерства охорони здоров'я України включає три типи закладів. Перше – це заклади, що надають позалікарняну або амбулаторну психіатричну допомогу. Друге – це заклади, що надають стаціонарну психіатричну допомогу. І третє – це соціально-реадаптаційні заклади. Позалікарняна амбулаторна психіатрична допомога складається з обласних, міських, міжрайонних психіатричних диспансерів, також обласних, міських, міжрайонних наркодиспансерів, психіатричних кабінетів, наркологічних кабінетів при поліклініках, психотерапевтичних кабінетів при поліклініках, соматичних лікарнях та санаторіях. Також складається з спеціалізованих кабінетів при поліклініках і соціально-реабілітаційних закладів. Робота психіатричного кабінету, психоневрологічного диспансеру. Психоневрологічні диспансери бувають обласні, міські, міжобласні та районні. Психоневрологічні диспансери, диспансерні відділення бувають у складі психоневрологічних лікарень та у складі соматичних лікарень. Психоневрологічні кабінети у загальносоматичних поліклініках загальні бувають та спеціалізовані. Проміжні служби складаються з лікувально-трудових майстерень, рентгенівського кабінету, аптеки, фізіотерапевтичного відділення, кабінетів лікарів, наприклад, хірурга, офтальмолога, отоларинголога, терапевта, стоматолога, психотерапевта та інших. Стаціонарна психіатрична допомога поділяється на обласні психіатричні лікарні, психіатричні стаціонари при психоневрологічних диспансерах, наркологічні стаціонари при обласних наркологічних диспансерах, психіатричні відділення, психіатричні лікарні та психіатричні санаторії. Соціально-реадаптаційні установи поділяються на лікувально-трудові майстерні, спеціальні цехи, інтернати для школи для дітей, які є розумово відсталими, спеціальні школи для дітей з порушеною поведінкою, школи та групи дітей з мовними порушеннями та підліткові кабінети. Розділ два. Законодавство психіатрії, умови та порядок надання психіатричної допомоги.
Законодавство України про психіатричну допомогу базується на Конституції України і складається з основ законодавства України про охорону здоров'я, Закону про психіатричну допомогу населенню та інших нормативно-правових актів, прийнятих відповідно до них. Дія цього закону поширюється на громадян України та іноземців та осіб без громадянства, які перебувають на території України. Стаття цього закону три гласить про презумпцію психічного здоров'я. Кожна особа вважається такою, яка не має психічного розладу, доки наявність такого розладу не буде встановлено на підставах та в порядку, передбачених цим законом та іншими законами України. Стаття номер чотири. Принципи надання психіатричної допомоги. Психіатрична допомога надається на підставі принципів законності, гуманності, додержання прав людини і громадянина, добровольності, доступності та відповідно до сучасного рівня наукових знань, необхідності і достатності заходів лікування. Стаття номер п'ять. Державні гарантії. Держава гарантує фінансування надання психіатричної допомоги в обсязі, яке необхідне для забезпечення гарантованого рівня та належної якості психіатричної допомоги. Держава гарантує також безплатне надання медичної допомоги особам, які страждають на психічні розлади. Також держава гарантує встановлення обов'язкових квот робочих місць на підприємствах, в установах та організаціях для працевлаштування інвалідів внаслідок психічного розладу в установленому законом порядку. Конфіденційність. Медичні працівники, інші фахівці, які беруть участь у наданні психіатричної допомоги, та особи, яким у зв'язку з навчанням або виконанням професійних, службових і громадянських чи інших обов'язків стало відомо про наявність у особи психічного розладу, про факти звернення за допомогою або лікуванням, або інші відомості про стан психічного здоров'я особи, її приватне життя, не можуть розголошувати ці відомості, крім випадків, передбачених наступною частиною статті.
Право на одержання і використання конфіденційних відомостей про стан психічного здоров'я особи та надання їй психіатричної допомоги має сама особа або її законний представник. За усвідомленою письмовою згодою особи або її законного представника відомості про стан психічного здоров'я цієї особи можуть передаватися іншим особам лише в інтересах особи, яка страждає на психічний розлад, для проведення обстеження чи лікування, чи захисту її прав і законних інтересів, для здійснення наукових досліджень, публікацій в науковій літературі і використання у навчальному процесі. Допускається передача відомості про стан психічного здоров'я особи та надання їй психіатричної допомоги без згоди особи або без згоди її законного представника для: перше. Організації надання особі, яка страждає на тяжкий психічний розлад, психіатричної допомоги. Друге. Провадження досудового розслідування, складання досудової доповіді щодо обвинувачених або судового розгляду за письмовим запитом слідчого. З приводу листка непрацездатності. У листку непрацездатності, що видається особі, яка страждає на психічний розлад, діагноз психічного розладу вписується за згодою цієї особи, а у разі незгоди лише причина непрацездатності, наприклад, захворювання, травма або інша причина. Також забороняється без письмової згоди особи або без письмової згоди її законного представника та лікаря-психіатра, який надає психіатричну допомогу, публічно демонструвати особу, яка страждає на психічний розлад, фотографувати її чи робити кінозйомку, відеозапис, звукозапис та прослуховувати співбесіди особи з медичними працівниками чи іншими фахівцями при наданні їй психі... при наданні їй психіатричної допомоги. Забезпечення безпеки надання психіатричної допомоги та забезпечення небезпечними діяннями з боку осіб, які страждають на психічні розлади. Заходи фізичного обмеження та або ізоляції особи, яка страждає на психічний розлад, застосовуються за призначенням та під постійним контролем лікаря-психіатра чи іншого медичного працівника і застосовуються лише в тих випадках, формах і на той час, коли всіма іншими законними заходами неможливо запобігти діям особи, що являють собою безпосередню небезпеку для неї або для інших осіб. Про форми та час застосування заходів фізичного обмеження та або ізоляції робиться запис у медичній документації.
Психіатричний огляд. Психіатричний огляд проводиться з метою з'ясування наявності чи відсутності у особи психіатричного розладу, потреби цієї особи в наданні їй психіатричної допомоги, а також для вирішення питання про вид такої допомоги та порядок її надання. Психіатричний огляд проводиться лікарем-психіатром особи, яка досягла чотирнадцяти років, на її прохання або за усвідомленою письмовою згодою. Особі віком до чотирнадцяти років, малолітній особі, на прохання або за письмовою згодою її батьків чи іншого законного представника. Особі, визнаній у встановленому законом порядку недієздатною, якщо така особа за своїм станом здоров'я не здатна висловлювати прохання або надати усвідомлену письмову згоду на прохання або за письмовою згодою її законного представника. У разі незгоди одного з батьків або за відсутності батьків психіатричний огляд особи віком до чотирнадцяти років проводиться за рішенням органу опіки та піклування, яке ухвалюється не пізніше двадцяти чотирьох годин з моменту звернення іншого законного представника зазначеної особи до цього органу і може бути оскаржено відповідно до закону. Законний представник особи, визнаної в встановленому порядку недієздатною, сповіщає орган опіки та піклування за місцем проживання підопічного про надання ними згоди на проведення психіатричного огляду підопічного не пізніше дня, наступного за днем надання такої згоди. Психіатричний огляд особи може бути проведено без її усвідомленої згоди або без згоди її законного представника у випадках, коли одержані відомості дають достатні підстави для обґрунтованого припущення про наявність у особи важкого психічного розладу, внаслідок чого вона стає небезпечною, так, вчиняє чи виявляє реальні наміри вчинити дії, що являють собою небезпеку для неї чи оточуючих. Або така особа неспроможна самостійно задовільняти свої основні життєві потреби на рівні, який забезпечує її життєдіяльність. Або така особа завдасть значної шкоди своєму здоров'ю у зв'язку з погіршенням психічного стану у разі ненадання їй психіатричної допомоги.
У цих випадках рішення про проведення психіатричного огляду особи без її усвідомленої згоди або без згоди її законного представника приймається лікарем-психіатром самостійно, і психіатричний огляд проводиться ним негайно. У випадках, коли відсутні дані, що свідчать про наявність попередніх обставин, заява повинна бути подана у письмовій формі та містити відомості, що обґрунтовують необхідність проведення такого огляду. У разі встановлення обґрунтованості заяви про психіатричний огляд особи без її усвідомленої згоди або без згоди її законного представника, лікар-психіатр направляє до суду за місцем проживання цієї особи заяву про проведення психіатричного огляду особи в примусовому порядку. До заяви додається висновок лікаря-психіатра, який містить обґрунтування про необхідність проведення такого огляду та інші матеріали. Психіатричний огляд особи проводиться лікарем-психіатром у примусовому порядку за рішенням суду. Лікар-психіатр перед проведенням психіатричного огляду обов'язково зобов'язаний відрекомендуватися особі, яка підлягає огляду, або її законному представнику як лікар-психіатр назвати своє прізвище, місце роботи та викласти мету огляду. Дані психіатричного огляду з висновком про стан психічного здоров'я особи, а також причини звернення до лікаря-психіатра, медичні рекомендації – все це фіксується у медичній документації. Особа, якій надається амбулаторна психіатрична допомога в примусовому порядку, повинна оглядатися лікарем-психіатром не рідше одного разу на місяць. Комісією лікарів-психіатрів не рідше одного разу на шість місяців для вирішення питання про продовження чи припинення надання їй такої допомоги. У разі необхідності продовження надання особі амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку понад шість місяців, лікар-психіатр повинен надіслати до суду за місцем проживання особи заяву про продовження надання особи амбулаторної психіатричної допомоги в примусовому порядку. Підстави для госпіталізації особи до закладу з надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Отже, ми госпіталізуємо особу, якщо її обстеження або лікування можливі лише в стаціонарних умовах.
Також ми госпіталізуємо при встановленні особи тяжкого психічного розладу, внаслідок чого вона вчиняє або виявляє реальні наміри вчинити дії, що являють собою безпосередню небезпеку для неї чи оточуючих. Чи такий пацієнт не спроможен самостійно задовільняти свої основні життєві потреби на рівні, який забезпечує її життєдіяльність. Огляд осіб, госпіталізованих до закладу з надання психіатричної допомоги в примусовому порядку. Особа, яку було госпіталізовано, за рішенням лікаря-психіатра підлягає обов'язковому протягом двадцяти чотирьох годин з часу госпіталізації огляду комісією лікарів-психіатрів закладу з надання психіатричної допомоги для прийняття рішення про доцільність госпіталізації. У випадку, коли госпіталізація визначається недоцільною, особа не висловлює бажання залишитись в закладі з надання психіатричної допомоги, ця особа підлягає негайній виписці. У випадках, коли госпіталізація особи до закладу з надання психіатричної допомоги в примусовому порядку визначається доцільною, представник закладу з надання психіатричної допомоги, в якому перебуває особа протягом двадцяти чотирьох годин з часу госпіталізації, направляє до суду за місцем знаходження закладу заяву про госпіталізацію особи до закладу. До заяви, в якій повинні вкладані бути підстави для госпіталізації особи, додається висновок комісії лікарів-психіатрів, який містить обґрунтування про необхідність такої госпіталізації. До винесення судом рішення лікування може проводитися за рішенням лікаря-психіатра або комісії лікарів-психіатрів. Керівник закладу з надання психіатричної допомоги зобов'язаний негайно повідомити про госпіталізацію особи до закладу з надання психіатричної допомоги в примусовому порядку членів її сім'ї, інших родичів або її законного представника. У разі відсутності відомості про наявність членів сім'ї, інших родичів, а також про місце їх проживання, повідомляються органи Національної поліції за місцем проживання цієї особи. Продовження госпіталізації особи в примусовому порядку. Перебування особи може здійснюватися лише протягом часу наявності підстав, за якими було проведено госпіталізацію. Особа, яку було госпіталізовано до закладу з надання психіатричної допомоги в примусовому порядку, повинна оглядатися комісією лікарів-психіатрів не рідше одного разу на місяць з часу госпіталізації з метою встановлення наявності підстав для продовження чи припинення такої госпіталізації.
У разі необхідності продовження госпіталізації в примусовому порядку понад шість місяців представник закладу повинен направити до суду за місцем знаходження закладу заяву про продовження такої госпіталізації. В подальшому продовження госпіталізації особі в закладі з надання психіатричної допомоги проводиться кожного разу на срок, який не може перевищувати шість місяців. Протипоказання до госпіталізації в психіатричний стаціонар. Це психічно здорова людина. Особи в стані простого, важкого ступеня алкогольного сп'яніння. Особи в стані інтоксикації. Особи з афективними реакціями і антисоціальними формами поведінки, які не страждають психічними захворюваннями. Особи з психопатичними рисами характеру. Особи, у яких виявлено невротичні реакції. Особи з розумовою відсталістю, особи з тотальною деменцією, психічно хворі з ургентною соматичною патологією, яка вимагає хірургічного втручання. Розділ три. Правила роботи медичного персоналу з психічно хворими. Перше – це чуйне та уважне ставлення до хворого, повага його. Обов'язково слід звертатися до хворого на «ви», ім'ям по батькові. Не допускати сперечання та обурювання. Розмову вести з ними в поважному, доброзичливому та неквапливому тоні. Потрібно також представитися до пацієнта обов'язково. Потрібно бути пильними на посту, особливо у ставленні до хворого з посиленим наглядом. Не допускати проникнення до відділення гострих та інших небезпечних речей та пильно берегти ключі від відділення. Не нести розмов при хворому на медичні теми, особливо тих, що мають відношення до його хвороби. Обов'язкова взаємна інформація персоналу про зміни стану хворих. Не виконувати без дозволу лікаря прохань хворого. Не залишати у відділенні потенціально небезпечних предметів, лез для гоління, ножів, виделок та інше. Розділ номер чотири. Експертиза її види. Основні завдання судово-психіатричної експертизи – це визначення психічного стану та надання висновків про осудність чи неосудність підозрюваних, обвинувачених, засуджених, стосовно яких в органів дізнання виникли сумніви щодо їх психічного здоров'я, а також надання висновків про необхідність застосування медичних заходів стосовно осіб, визнаних неосудними в момент скоєння ними правопорушення або таких, що захворіли на психічну хворобу після вчинення злочину.
Друге завдання – це визначення психічного стану свідків і потерпілих і подання висновків заключень про здатність їх обстежуваного правильно сприймати, запам'ятовувати та відтворювати обставини, які мають значення для справи. І третє – визначення психічного стану позивачів, відповідачів, а також осіб, стосовно яких вирішується питання про їх дієздатність. З метою організації проведення судово-психіатричної експертизи органами здоров'я утворено спеціальні судово-психіатричні експертні комісії. До цих комісій входить не менше трьох лікарів-психіатрів. У виключних випадках допускається проведення експертного обстеження двома чи одним психіатрами. Експерт повинен бути незалежним від сторін, об'єктивним, не мати особистої зацікавленості в результатах експертизи, що забезпечує його процесуальну незалежність, об'єктивність і неупередженість. Остаточний висновок про осудність чи дієздатність особи робить тільки суд. На практиці, згідно з вимогами законодавства та відповідно до діючої інструкції, проводяться такі організаційні форми судово-психіатричної експертизи. Експертиза в кабінеті слідчого, вона має оглядово-консультативний характер. Експертиза в судовому засіданні може бути призначена звинувачуваному, що не оглядався психіатром раніше, а його психічне здоров'я викликало в суді сумніви. Амбулаторна. Основною перевагою є її короткочасність. Головним недоліком – це неможливість у всіх випадках вирішити питання про характер і тяжкість психічних розладів та їх прогноз. Наступна а, форма експертизи – це стаціонарна. Це найдосконаліша форма експертизи, включає відносно тривале психіатричне спостереження в умовах спеціальних судово-психіатричних відділень, в палатах звичайних психіатричних лікарень. Ну і заочна посмертна за матеріалами справи, медичними і іншими документами без особистої участі та обстеження підекспертного. Розділ п'ять. Типи режимів у психіатричних стаціонарах. На основі психічного стану хворого лікар призначає той чи інший режим нагляду за ним. Режим А – це режим посиленого психіатричного нагляду. Його призначають спеціально небезпечним хворим, небезпечним для оточуючих, хворим з суїцидальними тенденціями, хворим, які схильні до втечі, хворим у стані гострого психозу, щойно госпіталізованим хворим, характер поведінки яких ще невідомий, на десять днів. Для хворих, що знаходяться на посиленому психіатричному нагляді в кожному відділенні, виділяють окрему наглядову палату. В цій палаті цілодобово функціонує санітарний пост. Хворі не мають права самостійно виходити з палати та пересуватися по відділенню. Виконання гігієнічних процедур, вживання хворими їжі та приймання ліків контролює санітар.
Режим Б – режим звичайного психіатричного нагляду. Такі хворі мають право самостійно пересуватись по відділенню, але не можуть виходити за його межі. Режим В – режим часткової довіри до хворого. Їм дозволяють самостійно виходити на прогулянку, в буфет, в лікувально-профілактичні майстерні, але забороняють виходити за межі території лікарні. Режим Г – це режим повної довіри до хворих, дозволяються поїздки додому з оформленням лікувальних відпусток. І режим Д – це режим денного стаціонару. Він стосується хворих, що не виявляють небезпечних чи агресивних тенденцій і проживають на території району, де розміщений психіатричний диспансер. Цей режим повністю зберігає соціально-родинні зв'язки хворого, що особливо важливо при необхідності тривалого лікування. І це все, що я сьогодні вам хотіла сказати. Дякую вам за увагу і гарного дня. До побачення.